Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Дивіться, що в мене є. Мені однокласник на вихідні дав. Правда круто?
Круто!
Я знав, що вам сподобається.
Ага, дуже. Тепер у нас в хаті так смердіти буде.
Вся одежа в шерсті.
Ну, досить. Льошка вже давно мріяв про домашню тваринку.
Так у нас же живе один пацюк. О, до речі, де вона? Вже щось хом'яче на ничку.
Так, Саш, ну не чіпай Юлю. Краще б порадів би за Льошика.
Я радію за Льошком. Тепер йому є за ким прибирати.
І всю одежу чистити.
Це точно. А раптом я на нього наступлю. То що?
Поминки за твій рахунок.
Тату, ну не лякай дитину.
Та все буде гаразд. До речі, а де він?
Ой. Ну, всьому треба вчитися.
Льоша, шукай його.
Так.
Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні.
Доню, у нас зараз футбол.
Ага.
Боже, як добре, що ви вирішили займатися спортом. Фізкульт, привіт!
Ні, ми прийшли дивитися важливий матч.
А в мене зараз дуже важлива серія.
Доню, ну, Сашко правду каже, у нас дуже важлива гра. Ми бабки на кожен свою команду поставили.
Так.
А. Тут.
От уже ж больна на голову.
Ага.
Ти. Ну... От зараза, а?
Так, бережок, не починай.
Так, доню, це не про тебе, це про цього хом'яка, який нам шарфи погриз.
Угу.
Що? Який хом'як? Де він?
Він тут десь бігає по хаті, кусає всіх, дзьобає.
Він на кухні згубився, але побіг до тебе сюди, в кімнату, і ховається десь в дивані.
От тут, мабуть, десь. Десь тут. А може й тут. Хоч якась користь від того хом'яка. Юлька ваша прибита. Геть, як і Галина Федорівна, з побитим геном. Давайте, вмикайте. Ну все, Петрович, готуйтесь. Зараз мої ваших
<laughs> Саня, нехай твої готують сітку голи отримувати.
Ага. Ну, хлопці, вперед!
Козли вперед! Орли вперед!
О!
Які гарні чобітки. Всі подружки будуть мені заздрити. А Єгорчик просто очманіє. Уф, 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 уф.
Яно, що це за фігня, а?
А? Яка фігня? Це мої нові чобітки. Бачиш? Круче, аніж Луї Віттон і Гуччі.
Фігучі.
Єгорчику, ну це писк моди.
Я почув цей писк СМС, коли від банку прийшла сума. Яна, ну це що таке?
Ну, розумієш, це тренд, вони дуже-дуже модні.
Це ти те ж саме казала ось про оті. Про ось ці чоботи.
Єгорчику, ну вони вже застарі.
За старі, ти їх тиждень тому купила.
Ну, мода не стоїть на місці. І невже ти не хочеш зняти за мене оці чоботи?
Хочу віднести їх назад до магазину.
Ну, Єгорчику, ну сходи у душ, а потім буде для тебе сюрприз.
Сюрприз. Яна, ну, от ти вмієш оце, я зараз в душ.
Блін, треба було на розмір більше брати. Та що ж таке?
Ну що? Де ця зараза?
Юль, я ж просила не називати так Сашка.
Та я про хом'яка.
А, ну що?
Він, напевно, злякався і десь сховався.
Льоша, мене ледь серце не стало.
Так, допоможу його знайти.
Залюбки, я за мишоловками.
Ні-ні-ні, хом'яки, вони безпечні, а мишоловка його вб'є.
Та йому і так недовго лишилося. Він погриз шарф Саші і батька.
Що?
Ага.
Треба його швидко шукати, бо буде біда.
Я зараз в інтернеті пошукаю, як його знайти.
А я розставлю приманку.
А я в цьому звіринці не буду приймати участь. І краще піду.
О, знайшовся.
О!
О, Янка, це було круто. Такого ти ще не витворяла.
Вау.
Ну що, я відпрацювала свої чоботи?
Так, навіть двічі.
Ні, а другий раз то інше. Я під ці чобітки таку класну сумочку підібрала.
Ні, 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 Янка. Чобітків двоє. Двоє. Тож все, ми розрахувалися. Ні, вони класні, але ти ж могла би їх і зняти у ліжку свої хренучі.
Взагалі-то фігучі. Але вони мені так подобаються, що я не хочу їх знімати.
Окей, це позиція. <laughs> Добре, можеш їх не знімати і в них прямо йти до ресторану. Ми йдемо до ресторану! Їсти, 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 їсти. <laughs> О, круто.
Ну, куди ти б'єш? Ну що ви за каліки такі, йо-майо?
Саня, вони каліки кажуть.
Так, Петрович, тільки я можу своїх калік каліками обзивати.
І наш матч закінчився з рахунком 2-2.
Ти йо-майо! Ну все, Петрович, ми всі гроші програли ми.
Саня, а ти казав, що ніхто з нас нічого не втратить.
Та хто знав, що вони в нічю зіграють, придурки? Але, Петрович, знаєте, в цьому є плюс.
Який?
Ви знали, що деякі тварини можуть рахунок передбачати? А?
<laughs> Саня, ти що, битви цих екстрасенсів надивився?
Петрович, дивіться, у вас тут дві дірки.
А. Ага.
І в мене тут дві дірки. А матч закінчився з рахунком 2-2. Розумієте? Та згадайте, Петрович, Євро 2008, там восьминіг Пауль передбачав рахунок. А цей у нас на Євро 2012 кабан Фунтик. А в Бразилії на чемпіонату світу черепаха велика голова, вона теж передбачала. Ще цей, згадайте, Краб Петрович хокейні рахунки передбачав.
Саня ж тоді піднявся непогано на його прогнозах.
О!
Так що виходить, хом'як у нас віщун.
А оце, Петрович, потрібно перевірити. Ага. Ага.
Так.
Привіт.
О, привіт.
Привіт, Льошка. А де твій хом'ячок?
А він зараз спить, його не можна турбувати.
Ну, так хоч покажи нам його, це ж рідкісна така тваринка, <laughs> особлива.
Ні, не пущу.
Нам треба в нього дещо запитати.
Ага, одне питання.
Ні, я вам хом'яка не віддам.
Ну, неможливо бути таким жадібним, синку.
Ні, я знаю, навіщо він вам.
Ну, якщо знаєш, так чого ж ти нас не пускаєш?
Ян, ну як же ж так? Ну що значить не можу йти? Ми навіть до ресторану не дійшли.
Ну просто, ну, вони на мене малі, їх треба якось розтягнути.
Але ж я досі голодний.
Ну, замов собі суші.
Суші. А ну, ще раз так зроби. А? А. Слухай, в мене є краща ідея, ніж суші.
Ні. Ні.
Так.
Ну, ні.
Ну, Янка.
Ну, Єгоре.
Ну, Янка, нагадати тобі, скільки вони коштують?
Ну, Єгоре. Добре.
Добре.
Ай, да не збирались ми його викидати, а тим більше вбивати.
Ну, Вікуся, в тебе і вдар сильніше, ніж у твоєї мамусі Галюсі.
Ну, вибачте, спрацював материнський інстинкт.
Якщо цей хом'як буде дійсно віщий, то ми ще й грошей заробимо.
Ой, Саня, Саня, треба поспішати, гра вже скоро. Треба, щоб він встиг зробити прогноз.
Вікусь, ну.
Ну, добре. Прогнозисти доморощені.
Точно не обманюєте, щоб просто його забрати?
От в кого він такий, а?
Весь в тата.
Ага.
Так, сину, якщо цей хом'як буде дійсно провидцем, то він назавжди залишиться в нас жити. Га?
По руках.
О!
Давай його сюди. Ой, йди сюди.
Чуку-чуку-чуку-чуку-чуку. Доцю, переключи. Ми тебе благаємо.
Тато, має бути якась черга на телевізор.
Донечка, сонечко моє. Ну, якщо у нас з Сашком все вийде, я тобі два телевізори куплю. Один в коридор, а один в туалет. <laughs>
Петрович, ви ще й в туалет холодильник купіть. Вона взагалі звідти виходить не буде.
Бережок, ще одне слово, і ти свій футбол будеш дивитися тільки в мріях.
Ну добре, вибач мене. Ну, вибач мене. Ну, вибач мене, будь ласочка.
Добре.
І суддя дає фінальний свисток. Рахунок матчу 3-2.
Петрович, в нас вийшло! 3-2!
3-2.
Клас!
Так, і коли в мене буде новий телевізор?
Вибач, Юлька, ми не встигли зараз ставку зробити. Хом'як довго дірки гриз, але наступного разу все буде.
Ну, дивіться мені, якщо наступного разу не буде телевізора, то будете дивитися замість футболу на свого хом'яка. Зрозуміли?
Ага.
Ох. Блін! Ну не побачила, чим його отруїли.
Я вітаю тебе! Ми зрівнялися з нашим старим рекордом. Yes! Вау!
Слухай, так далі діло не піде. Допоможи зняти.
О, goodbye, старий рекорд. Привіт, новий.
Та припини вже. Я згадала.
Що?
Я нещодавно читала.
Ти читала?
Ок. Подружки розказували, що холод знімає набряк.
О. Так. Вау!
Вау!
І що? Я вибачаюсь. Давай.
Так. Ікс.
Угу.
Угу.
Віка, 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 Віка! Хом'як дійсно зліщий.
Господи.
Ура! Тепер у нас буде домашня тваринка!
Він не просто тваринка. Він буде член нашої родини, а можливо, і навіть годувальником.
А можеш нам ще раз його дати, щоб він встиг нам, ну, рахунок <laughs> підказати.
Будь ласка. Так. Ходимо обережно, дивимось під ноги. Цей хом'як дуже важливий для нас.
А уроки дитині не потрібно робити?
Віка, ти не розумієш, ми будемо вигравати на ставках, і Льоші не потрібно буде ходити в школу і, можливо, взагалі на роботу.
Рядовий Бережок, докласти обстановку.
Товариш командир, на кухні чисто!
А, якби він тут пробігав, не тільки ви, ще б сусіди почули.
Сукні мої! Цей хом'як погриз!
О, так. Червона і жовта. Що це означає?
Жовта – це попередження, а червона – це дискваліфікація.
Ні, Петрович! Це ж кольори команд, які сьогодні грають.
Точно! О, от хом'як молодець!
Ага.
Ага.
Ви що, взагалі подуріли, чи що? Це мої найдорожчі сукні. Так, якщо ви не знайдете цього шкідника, я вас дискваліфікую на місяць від пива.
Оп, оп,
Суддю на мило! Яка мила в нас суддя. Добре, ми купимо нові сукні. Пішли робити ставки. Давай.
Вони що, взагалі подуріли?
Це твій бережок так на тата впливає. І де той хом'як, а?
Ну, давай, давай, давай.
Та я стараюсь.
Ну, давай, Люби, ти зможеш, давай.
Та все, я більше не можу.
Слухай, давай спробуємо через 5 хвилин. Ти відпочинеш або через 10.
Ні, ні, ні. Єдиний спосіб, те, що я бачу, це підвісити тебе за чоботи до стелі, і ти випадеш.
Єгор.
Що? Ну тоді залишається тільки одне. Різати.
Що?
Ну не ногу, а чоботи.
Єгорчику, ці чоботи стільки коштують, що простіше буде ногу різати.
Слухай, а чому ми взагалі паримося? У нас же є в магазині 2 тижні на повернення. Давай поїхали до них, це їх проблема.
Таких більше немає. Це одна пара була.
Слухай, а це ж взагалі може бути брак на виробництві, і вони тобі зроблять знижку на всю колекцію.
Поїхали!
Поїхали. Слухай, може ще разочок?
Поїхали.
Окей, поїхали. Ти так стогнеш, бідненька.
Дідько, знов програли.
Петрович, а може це тому, що це сукні, а не шарфи, а? Може, це жіночий футбол?
Саня, я не збираюся дивитися жіночий футбол. Жінка і м'яч. Не на мої нерви.
Так, Петрович, треба швидко шукати цього хом'яка, поки його Віка не знайшла.
Точно.
Ага. Щось вона якась дуже спокійна.
Кличте.
Юлічка, доця, а йди но сюди.
Що ти хотів?
Кажи, де хом'як? З'їла його?
Та пішов ти у дупу!
Ти нам зуба не заговорюй. Де хом'як?
Нічого я вам не скажу.
Ну все. А?
Саня, в розетку треба.
Що, з'їв сикло?
З'їв.
Ні, тільки не це. Поклади на місце. Бережок, не чіпай булочку. Не чіпай її. Прибери свого брудного язика. А, я діду дала!
Діду дала.
Так, я навіть пляшку йому виставила.
Пляшку?
Та щоб він того хом'яка забрав. Щоб нам з Льошкою добре жилося і їлося.
До діда.
Моя рідненька. Та розв'яжіть мене!
А ну швидко заберіть його, поки діло не дійшло до мокрухи.
Ой, живенький і непошкоджений. Ой.
Проте моя квартира вся пошкоджена оцим гівнюком.
Ти на себе подивись, дід. Від нього хоч якась користь є.
Яка з нього користь? Він все перегриз. Ось. Дивись, сорочка 35-го року народження. Я в ній Сталіна ховав. Хто мені... Я вимагаю компенсацію.
Де ми тобі зараз Сталіна візьмемо, а?
Так, діду, йди. А ми швидко робити ставки. Сьогодні ж Ель Класіко. Барса!
Реал!
8-0. Такого не може бути.
І тут 8. Такого ще в історії не було.
Може, це дід йому дар перегаром збив?
Ага, або він просто голодний. Угу.
От тобі і провидець.
Да він просто шарлатан.
Льоша! Льошик! Льош, треба його віддавати, поки наша квартира не перетворилася на мишачу нору.
Добре, я його віддам, бо він погриз мою улюблену іграшку.
Ходиш, ходиш, ходиш. Ну ось і все. І шопоголіки ситі, і чоботи майже цілі.
От тобі смішно, мені ні.
Слухай, я взагалі не розумію, як ти могла забути про цю потаємну блискавку.
Тому що я про неї взагалі не знала. Я просто натягнула і все.
Натягнула і все. Ну нічого, нічого. Залишимо собі, будеш носити.
Я не буду це на людях носити, вони розтягнуті.
А не треба їх носити на людях. Їх треба носити на плечах. У мене на плечах.
А
О, давай пограємо. Слухай, ти поліцейська, ти арештовуєш мене за те, що я вкрав ці чоботи.
вас треба обшукати.
Так, обшукайте, будь ласка. Але спочатку, пані поліцейська, може ви приміряєте ці чоботи?
Ні! Висновки. Плаття, футболки, шарфи, Льошкини іграшки і книги.
А в мене все ціле.
Бо гризуни своїх не чіпають.
Бо не треба бути віслюком, треба вміти ховати речі.
А я казав, що в нас в хаті не повинні жити ніякі тварюки.
О, чуєш, бережок? У нас в зоопарку є скунс, який, кажуть, добре матчі передбачає. Не хочеш взяти до себе?
Тут і так добре смердить. З того часу, як ти сюди приїхала.
Саня, а чого ми футбол не дивимось?
Та якось бажання вже немає.
Сенсаційна новина. Матч Реал Барселона закінчився з розгромом 8-0.
Що? Льошка, де хом'як? Куди ти його подів? Де живе твій однокласник?
Він його вже здав в зоомагазин, бо він у них теж все погриз. Серед них ти його точно не знайдеш. Вони ж всі однакові.
Я викуплю усіх хом'яків. Я знайду свого хом'яка. Петрович, чого ви сидите? Погнали!
Юлька пожартувала. Рахунок 2-1.
Ну, в тебе розум, бережок, як у хом'яка. Юля!
Дизель шоу.